Вітаю! Це промо-випуск Tax Podcast, простору, де ми будемо говорити про податки, бізнес, економічну безпеку і все, що з цим пов'язано. Починайте вже зараз підписуватись на наш канал. І, Катерина, як ти думаєш, який буде формат нашого каналу?
Вітаю! Точно знаю, що у нас не буде сухого юридичного формату, буде реальний досвід, практика, виклики та рішення від тих, хто розуміє систему всередину. Ми будемо говорити про економічні злочини, про безпеку, про податкові перевірки, про звичайне адміністрування податків.
Катерина Риженкова, експертка з міжнародного оподаткування, партнерка А О «Клочков і партнери». п'ятнадцять років досвіду у податкових органах, включно з формуванням податкової політики України в умовах євроінтеграції. Міжнародна експертиза, співпраця з О Е С Р, Казначейством С Ш А, Ем Ве Еф, Світовим банком. Викладачка курсу «Міжнародне оподаткування» у Державному податковому університеті. Анна Ігнатенко, партнерка ай ді Legal Group, експертка з податкового захисту бізнесу. двадцять три роки досвіду в податковій системі, від ревізора до керівника. Має відзнаку «Почесний працівник податкової служби», заслужений економіст України, кандидат економічних наук, співзасновниця ай ді Legal Group, яке спеціалізується на економічній безпеці та аудиті.
Я думаю, важливо, щоб наш Tax Podcast став такою освітньою платформою, також соціальним проєктом, професійним, професійним майданчиком, а також голосом суспільства, де ми могли би підсвічувати проблемні питання, з якими стискається зараз бізнес.
Звичайно, дуже важливо це податкова культура, яку ми за допомогою нашого такс-подкасту будемо формувати, тому що сьогодні будь-яка людина, яка хоч раз задумувалася, чи сплачувати податки, як їх сплачувати, хоча б раз стикалася з податковою системою і взагалі з економічним середовищем України, це наш потенційний слухач.
Давай для нашого потенційного слухача окреслимо тему, яку ми будемо піднімати в нашому такс-подкасті, щоб вони зрозуміли, що вони можуть очікувати від нашого такс-подкасту.
Думаю, що головними темами, які дійсно цікавлять сьогодні суспільство і наше ком'юніті, це є звичайне адміністрування податків, як підготуватися к податковим перевіркам, як протидіяти економічним злочинам, питання міжнародного оподаткування, релокації бізнесу, виклики бізнесу, які пов'язані з військовим станом, а, а також, звичайно, питання міжнародного оподаткування, такі як бенефіціарні власники, трансфертне ціноутворення, контрольовані іноземні компанії. Ну, ви знаєте всю цю тематику, тому я тут і в кадрі для цього. <laughs> І, звичайно, ми очікуємо, що наші випуски і наша аудиторія ще нам підкаже багато тем, які потрібно висвітлити і які потрібно обговорити з експертами. Аня, як, як ти думаєш, кого ми можемо запросити?
Я думаю, це буде дуже велике і широке коло фахівців, це буде експерти, професійні люди, бізнес-спільнота, це буде також і законодавці, це буде і чиновники, держслужбовці. З задоволенням будемо їх запрошувати на наш канал. А також це буде і журналісти, і студенти, і викладачі. Я думаю, що це буде корисний канал для дуже широкого кола слухачів. А тепер давай окреслимо нашу аудиторію, кому це буде цікаво.
Я думаю, що це в першу чергу власники бізнесу, від малого до середнього, до найвеликих. Це потужні сео, це ФОПи, які змогли масштабуватися, це мікробізнес.
Це мікро-мікро, не тільки ФОПи, які змогли масштабуватися, це, мабуть, ті, хто хоча б раз сплачував податки або намагався їх сплатити. Це і наймані працівники, це і бухгалтери, це фінансові директори, це айтішники, які розробляють відповідні програми для бухгалтерів. Дуже-дуже-дуже широке, велике коло слухачів, я сподіваюся. Ми хочемо отримати зворотній зв'язок від нашої аудиторії. Будь ласка, підписуйтесь, пишіть теми, які вам цікаві, яких гостей ви хочете бачити, які питання треба їм поставити. Підписуйтесь, ми будемо чекати і реагувати на всі ваші запитання і заклики.
Ну і кожний випуск ми будемо завершувати питанням до нашого гостя. Сьогодні я хочу задати його тобі, Аня. Так що головне – ідея або гроші?
Ну, на мою думку, все ж таки головна ідея, але у нас буде шанс переконатися в цьому.
Наша ідея – це TAX Podcast.
Перший крок до економічної безпеки нашого з вами майбутнього.